Та ми йдемо зараз на гору Сивуля зеленим маршрутом через полонину Боревка. Це річка Лопушна. Ми її переходимо. Так, дійшли ми до Бойкове поле. Полонина Лопушна, не знаю, як вона тут називається. Колись була гарна така велика поляна. Тепер позаростало лісом. Там вже видніється Сивульський хребет. Попереду гора Лопушна. Зараз літо, середина липня. Тут такі зелені барви, так красиво. Поки падають дощі, немає ще спеки. Дуже гарно. Так, біля цього дерева завжди є зв'язок Київстар. Тут на Ігровці є таке каміння. Росте така берізка. Ось. Тріщині каменя. І вид на Сивулі дуже гарний.
Перевал Боревка. Дуже красиве місце. Там попереду гора Ігровець. Там трішки-трішки видно гору Висока. Це такий захід сонця.
10:40. 11 година. Так, я вчора
Залишаємо місце своєї дислокації, йдемо на Сивулю. Ігровець. Так. Маленька екскурсія по західних горганах. Ото хребет Аршиця, оце Яйко Ілемське. Це весь хребет Яйка Ілемського, Укерня, чи як він називається. Там далеко це гора Молода. То Грофа, то Паренки, Мала Попадя, Велика Попадя, Горганський хребет сюди тягнеться сюди. То хребет, то гора Овул, це гора Стримба, так далеко-далеко. І там, не знаю, ще щось видно. Можливо, то не Гровець. Якось так. А тут ми далі рухаємося на гору Велика Сивуля. І попереду гора Боревка. Ігор, декілька слів для відео. Як похід?
Нормально, круто.
На Сивулю доберемося?
Так.
Ну все, я вірю в тебе.
Вершина Великої Сивулі, там мала. Зараз на вершині гори Лопушна. Вершина Великої Сивулі. Щойно були на Великій Сивулі. Зараз йдемо на малу. Цими такими каміннями. Там в долині полонина Рущина, урвище Пекло. Тут таке каміння. І на цьому камінні треба бути уважним, щоб не пошкодити ногу чи ще щось там. А потім хто вас звідти забере.
Зараз літом такі кольори. Мені навіть здається, що це каміння мало би бути жовте, воно якесь таке салатове. Це попереду гора Мала Сивуля. Зараз йдемо на той хребет. Туди так. Туди. Туди, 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 туди. Туди, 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 туди. О.
Hello!
Ви готові?
Так, маршрут донизу. На Межеріки.
Там Мала Сивуля, і тут було дуже стрімко. Щоправда, стежка йде десь туди, наліво туди. А ми так прямо зійшли такими зсувами. Прямо як там на хом'яку. Як сходити до полонини хом'яків. Зараз рухаємося той на хребет Менчул. Там дуже гарний вид на Велику Сивулю. Лопушна, Боревка і Гровець. Тут гора Короткан. Там над Короткан Довбушанка, Ведмежик. Там ззаду залишилася гора Мала Сивуля, а я рухаюся на хребет Менчул. Дійшли до такої локації. І тут стежка різко падає вниз. А це гора Короткан.
Наша мандрівка закінчується біля водоспаду Кузьминець.